Слава Ісусу Христу! Шановні краяни, брати та сестри, я радий знову зустрічі з вами в нашій християнській телепередачі «Питання вічності». Велика Божа милість дарована для нас з вами сьогодні, щоб ми звернули увагу на важливі цінності християнського життя. Сьогодні, як ніколи, через засоби масової інформації проповідується Євангеліє, звучить святе Боже Слово, і це все для нас із вами, щоб ми приймали це Слово вірою і переживали великі переміни власного життя. Господь хоче, щоб людина мінялась і ставала щодня кращою та досконалішою. Господь готовий нам в цьому допомогти, отож поспішімо до Нього, до джерела живої води, і вгамуймо свою спрагу. Гостем нашої минулої телепередачі був Віктор Резніков з Краснодарського краю, який чудом залишився живий після розстрілу автомобіля, кривавої сутички з чеченцями, а також після двох пострілів в голову, де лікарі будь-якої хвилини готові були констатувати смерть без будь-якої надії на життя. Та Господь не залишився осторонь цих всіх подій, які були в житті його. Він завжди був поруч і звершував великі і невимовні чудеса в житті Віктора. Сьогодні Віктор Резніков щирий християнин, любить Бога, свідкує про Божі милості в своєму житті і зовсім не боїться смерті, як і всі щиро віруючі в Господа християни. Повторимо слова апостола Павла: «Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». Назва нашої телепередачі «Питання вічності». Так що ж далі? Чи можемо ми з вами привідкрити завісу таємності майбутнього часу і поглянути в невідоме? Сьогодні, опираючись на Слово Боже, спробуємо заглянути в позагробне життя. Чи воно таке, як його уявляють багато людей? Чи справді ця таємниця відкривається Євангелією Ісуса Христа? Нехай нас Господь благословить в цю цікаву подорож сторінками Священного Писання та людських вимислів історії християнства, яка дуже часто суперечила сама собі.
Для початку читаю декілька місць Святої Євангелії. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Знаємо бо ми, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи переодягтися будівлею нашою, що з неба. Коли б тільки й одягнені, ми не знайшлись нагі. Бо ми, знаходячись в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життям. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же і багатий, і поховали його. І терпів він муки в аду. Людство у всі віки задумувалось над тим, куди воно піде після смерті. Деякі приймали традиції своїх предків, інші шукали відповіді серед багатьох різних ідей. Наприклад, буддисти і індуси вірять в переселення душ, в перехід з існування в існування, в те, що в продовженні життя немає ані початку, ані кінця. Вони просто перевтіляться в другі існуючі істоти. Прихильники ісламу вірять в існування сили небесних рівнів, місць тілесних задоволень і духовного блаженства. Американці, американські індійці надіються після смерті війти в землю щасливого полювання. Більшість послідовників юдаїзму вірять в небеса, де отримають нагороду за всі добрі діла, зроблені ними на землі. Тільки християни мають непорушну надію на небеса, дякуючи подвигу Христа, який умер і воскрес. Серед усіх релігійних діячів, які жили в різні часи, один Ісус воскрес. Він живий і чекає на дітей своїх, на церкву свою. Християни, які не тільки традиційно визнають свою віру, але намагаються довести духовністю і знанням свою віру в Господа, задаються питанням про тих, хто відійшов у вічність, про померлі душі. Беремо тут під увагу віруючих католицької, православної, євангельської церков. Усіх нас об'єднує три остаточні речі, в які ми віруємо – смерть, суд, небо чи пекло.
Не будемо зараз зупинятись, зокрема, на кожному із цих пунктів. Лише сьогодні ми разом попросимо Святого Духа відкрити нам справу позагробного життя. Спробуймо сьогодні, використовуючи Євангелію та здоровий глузд, дійти до точного висновку існування чистилища або його відсутності. У чистилищі, згідно із вченням Західної церкви, перебувають усі без винятку душі. Там вони помалу очищуються протягом покладеного Богом часу і готуються до вступу у Царство Боже. По всій імовірності, Августин, єпископ із Гіппону, був першим, хто видумав вчення про чистилище. Воно увійшло в практику близько шістсотого року після Різдва Христового, а повне визнання одержало тільки в тисяча п'ятсот шістдесят третьому році після Різдва Христового на Тридентському соборі. Про існування чистилища Священне Писання не говорить зовсім нічого. Також ранні отці церкви зовсім нічого не згадують про це. Християни перших чотирьох століть не знали іншого шляху спасіння, окрім Господнього, шляху оправдання через віру у відкупну жертву Ісуса Христа, який поніс на собі провини всього світу і який спасає кожного, хто приходить до нього. Саме вчення про чистилище применшує силу і необхідність відкупної жертви Ісуса Христа, а тому суперечить істині та духу апостольського благовістя. Вчення про чистилище ніби стверджує, що голгофських страждань і пролитої крові за нас грішників Ісуса Христа недостатньо для виправдання, і тому для повного порятунку людині необхідне ще й очищення вогнем чистилища. Вчення про чистилище прямо суперечить Божому Слову. Згадаймо історію про багача і Лазаря. У ній Христос відкриває людині таємницю всього загробного світу. Якби в потойбіччі було чистилище, Христос ніколи б не сказав, що душа Лазаря була віднесена на лоно Авраамове. Або слова Ісуса «Де я, там буде і слуга мій» з Євангелія від Івана. Або, до прикладу, випадок із розбійником, із розбійником на хресті. Хто, як не цей грішник, мав потребу в очищенні вогнем чистилища? Проте згадайте, що сказав Христос йому: «Нині ти будеш зі мною в раю». Прочитаймо послання апостолів. Вони ніколи не писали би з такою визначеністю про те, що спасіння доступне кожному грішникові вже тут на землі. А Іван ніколи не написав би цих слів: «Відтепер блаженні, хто вмирає у Господі».
Упродовж історії Західної церкви вчення про чистилище було джерелом наживи і найгрубіших зловживань. Дотепер мільйони вірних повинні платити за встановленою таксою за молитви про упокій, за умиротворення душ, які перебувають у чистилищі, за скорочення часу перебування в чистилищі і за інші турботи про померлих. Бідному люду, якому недоступна оплата за упокійних мес, не доводиться й розраховувати на полегшення мук чистилища або скорочення перебування у ньому. Саме страшне і згубне застосування вчення про чистилище є в тому, що священство використало його для досягнення безмежної влади над своїми жертвами та й над самою смертю людей. Вони вселяли в умираючих віру, що після їх смерті, після їх відходу з цього світу в потойбічний, вони самі стануть посередниками і заступниками їх, що вони володіють ключами чистилища, що доля умираючих залежить від їхнього приговору. Одночасно з народженням вчення про молитву за покійних і чистилище Західна церква почала практикувати продаж індульгенцій. Спочатку індульгенція була письмовим відпущенням вини, звільнення віруючого від призначеного йому церквою покарання. Але пізніше, з дев'ятого століття, вона перетворилась в дозволену папську грамоту, що відпускала за визначену плату минулі, теперішні і навіть майбутні гріхи. Грамота служила одним з найбільших прибуткових джерел збагачення папської скарбниці протягом багатьох століть. З плином часу, при поступовому падінні морального рівня Західної церкви, індульгенції почали входити в церковний ужиток як єдиний засіб відпущення гріхів. Незабаром індульгенції почали роздавати з великою легкістю направо й наліво. Папи тримали владу індульгенцій виключно у власних руках, зробивши їх платними. До тринадцятого століття індульгенції видавались папами як відпущення гріхів, зроблених у минулому, теперішньому, а з тринадцятого століття добавило ще і відпущення майбутніх гріхів. Одна помилка таким чином пророкувала другу помилку. Незабаром індульгенції видавались не тільки живим, але й померлим членам церкви. Так як індульгенції продавались за досить високими цінами, то бідняки автоматично були позбавлені такого права. Церква спрямувала свою жадібність на знатних і багатих, збираючи з них велику данину грошима, землями, дорогоцінностями, рабами, послугами. Історія говорить нам про Тридентський собор в тисяча п'ятсот шістдесят третьому році.
Цей собор оголосив продаж індульгенцій догматам церкви і наказав віддавати анафемі всіх тих, хто противиться цьому нововведенню. Ми пам'ятаємо жахливий час інквізиції і нищення тих людей, хто не приймав цих догматів. Не варто й доводити, що таке вчення не може опиратись на святе Писання. Скільки помилок минулого життя, скільки фальші та брудної наживи. А що говорить з цього приводу Писання? У питанні спасіння кожна людина відповідальна сама за себе. Вічна доля людини остаточна і незмінна, і визначається тут, на землі. Усе Писання свідчить, що людина може бути впевненою в своєму спасінні або загибелі ще тут, на землі. Христос закликає людей до покаяння і народження згори, до тієї необхідної переміни, без якої людина не може війти в Царство Боже. Усякий, хто увірував в Ісуса Христа і залишив гріховне життя, одержує від Бога вже тут на землі прощення гріхів і вічне життя. Ісус сказав: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає Слова Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя». Євангеліє від Святого Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Зміна серця людини, зміна зіпсованості повинна відбутись ще до смерті. Після смерті немає покаяння, немає прощення, неможливі якісь інші переміни. Про невіруючих читаємо наступне. Хто не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я Божого Сина. Євангеліє від Святого Івана, третій розділ, вісімнадцятий вірш. В житті нерозкаяного грішника всякий гріх є гріхом на смерть. Людина, яка не прийняла прощення, яке пропонує їй Бог через Ісуса Христа, має непрощений гріх. Смерть віруючого – початок вічного блаженства, адже сам Бог зітре з їхніх очей сльозу. І в них більше не буде ні смутку, ні болю, ні плачу. Смерть віруючого – це повернення в оселі Бога. Ісус навчав, щоб там, де я, були і ви. Небеса – це дім, який побудував Бог і яким Він володіє. Зі свого трону Він посилає повеління. По правиці Бога Отця сидить Ісус. На землі серед нас, людей, існує тенденція думати про себе. На небесах все буде по-іншому. Там ми зрозуміємо істину, що головна ціль людини – прославити Бога і вічно в ньому радіти. На небесах не людина, а Бог і Його слава стануть центром всього.
Знаємо бо ми, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Друге послання апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, перший вірш. Існує питання: невже люблячий Бог пішле людину в пекло? Ісус і Біблія говорять так. Бог не бажає смерті людини, але людина сама віддає себе на вічні муки, тому що в своїй сліпоті, егоїзмі, жорстокосерді і пристрасті до гріховних насолод вона відкидає Божий шлях спасіння. Бог дає лікарство від духовної немочі роду людського. Потрібно тільки повірити і прийняти Ісуса Христа. Так в блаженній вічності існує протилежність. Незалежно від нашої згоди чи незгоди, це буде відділення від святого і люблячого Бога. Джон Мільтон в одному із своїх творів «Втрачений рай» про це говорить так. «Темницы ужасов со всех сторон вокруг, как печь огромная огнем пылают. Но от огня нет света, лишь осязаемая тьма. Кругом одни находим знаки горя, страда рыданий, скорбных душ теней. Куда покой и радость никогда не сходят. Надежда не знакома никому, лишь муки без конца и края. І бачив я мертвих і малих, і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулись книги, і розгорнулась інша книга, книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. Смерть же та ад були вкинені в озеро вогняне. Це друга смерть, озеро вогняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро вогняне. Пропоную вам молитву покаяння незалежно від того, чи ти молодий, чи старший, хворий чи здоровий, в настрої чи в відчаї. Подбай сьогодні про своє спасіння і віддай своє життя для величі великого Бога. Дорогий Отче, я приходжу до Тебе такий, як я є. Я стомився блукати у цьому світі, повному неправди і гріха. Я розумію, що тільки Ти є справжньою утіхою для людини. Прости мої гріхи і очисти від всілякої неправди.
Я приймаю Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя і не хочу жити в постійному страху, а вірою хочу прийняти Твоє спасіння. Запиши моє ім'я в книгу життя і дай для мене нове народження. Це все прошу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наша передача підходить до завершення, любі друзі. Я благаю вас іменем Ісуса Христа. Не будьте легковажні до свого спасіння. Не тримайтесь людських передань та батьківської віри. Справжня віра Христова не передається спадково від батька до сина, від матері до дочки. Але вона дарується Богом через покаяння і духовне народження. Якщо ви маєте бажання отримати наші минулі телепередачі, свідоцтва, християнські пісні, а також іншу духовну їжу, дзвоніть та пишіть на адресу телепередачі «Питання вічності». Залишайтесь з Богом і до наступної зустрічі.